Ось так соняшник. Китайською сівалкою. Зерновою. Да. Але це на все поле. Ось далі. Ой, фермерую конкретно, в общем. Да? В принципі, я на таке й розраховував. Хотілося б тебе краще, але на жаль. На жаль, обставини склались, що і маємо те, що маємо. Буде як то гумус природній. Типу. Зору чи передіскую. Буде якось таке. А в принципі, посівом довольний. Якби все було ось так. Розкладкою маю на увазі. Очікував хуже.